Природничий факультет Криворізького державного педагогічного університету презентує спеціальність середня освіта хімія. Як ви вже знаєте, хімію вивчати нелегко. Проте викладачі, які будуть тут з вами працювати, доведуть, що вивчати хімію не тільки корисно, а ще цікаво та навіть весело. Отримавши ґрунтовні знання з хімії, ви зможете ділитися ними з іншими, працюючи вчителем, застосовувати їх на практиці, працюючи в лабораторіях підприємств нашого міста, або примножувати їх, ставши хіміком-науковцем. Ну а ще ви зможете запалювати в прямому і в переносному сенсі. Запрошуємо вас на навчання.
На спеціальності біологія студенти отримують якісну підготовку. Вони вивчають базові біологічні дисципліни, такі як зоологія, ботаніка, цитологія, фізіологія та багато інших. В аудиторіях проводяться лабораторні заняття, де мають можливість працювати як з живими об'єктами, так і з фіксованими препаратами. Також проводяться виїзні навчальні практики, де студенти в польових умовах вчаться визначати види, збирати науковий матеріал, збирають колекції. Випускники згадують навчальну практику як один із яскравих моментів студентського життя. Співпраця університету з школами дозволяє підвищувати кваліфікаційний рівень студентів, а випускники університету з легкістю знаходять роботу в наукових та освітніх установах. Випускники з легкістю зможуть знайти роботу як в освітніх, так і в наукових установах. Продовжуємо готувати високоякісних спеціалістів, вірити в перемогу та майбутнє України.
Криворізький державний педагогічний університет запрошує на навчання за спеціальністю екологія і спеціалізація екологія міських ландшафтів та садово-паркових об'єктів. Якщо ти не байдужий до природи, якщо ти хочеш її покращити, якщо ти хочеш зберегти природу і екологічні умови нашого міста в гарному стані, то тобі до нас. Саме у нас ти навчишся працювати з приладами, ти навчишся розуміти природу, навчишся брати участь в екологічних природоохоронних проєктах, ти зможеш змінювати садово-паркові ландшафти міста. Саме у нас, в нашій навчально-науковій лабораторії біологічних та екологічних досліджень, Ти за допомогою приладів, інструменталів зможеш досліджувати нашу природу і покращувати умови в нашому місті. Висококваліфіковані фахівці, лабораторія біологічних та екологічних досліджень, яка укомплектована найсучаснішими прикладами, дозволить тобі набути тих фахових знань і вмінь, які знадобляться потім в професійній діяльності. А ти зможеш працювати на підприємствах нашого міста, в екологічних відділах, у відділах охорони навколишнього середовища, в різноманітних консалтингових фірмах, які надають екологічні послуги. Це зараз дуже високооплачувана робота. Ми чекаємо тебе, це твоє майбутнє.
Шановні абітурієнти, кафедра фізичної культури та методики її викладання Криворізького державного педагогічного університету запрошує вас на навчання спеціальності нуль чотирнадцять одинадцять середня освіта фізична культура. Учитель фізкультури – це та людина, яка надає базові знання та навички практично кожній людині з дитинства і являється провідником у світ фізичної культури та спорту. Матеріальна база нашого університету включає спортивний майданчик, два спортивних зала, зал для скелелазіння, тренажерна зала і зал для оздоровчого фітнесу. Ми чекаємо на вас, вступай, перемагай!